Тим часом в Одесі під завалами ще можуть бути двоє дітей. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. Сьогодні ж рятувальники знайшли тіла матері із семимісячною дівчинкою. Батька дістали з-під завалів вчора. Двох дітей саме цього подружжя нині й шукають. Загиблих уже десятеро, зокрема троє дітей, трирічний хлопчик і двоє немовлят. Пошуково-рятувальні роботи тривають безперервно вже другу добу. П'ятьох людей врятували з-під завалів. Постраждалих, за останніми даними, вісімнадцять, троє у важкому стані в лікарні, але загрози їхньому життю немає. Нагадаю, ніч проти другого березня росіяни випустили по Одещині вісім ударних безпілотників. Сім вдалося збити, втім один дрон влучив у дев'ятиповерхівку у спальному районі Одеси. Зруйновано цілий під'їзд, а це вісімнадцять квартир.
Одеса у жалобі за жертвами кривавої російської атаки безпілотниками. Загиблих уже десять, зокрема троє дітей. Трирічний хлопчик і двоє немовлят. Тіла одного з малюків його мами дістали сьогодні вранці. Жінка намагалася закрити собою дитину. Двоє людей, яких вважали зниклими, опівдні вийшли на зв'язок. Під завалами ще можуть бути двоє дітей, повідомляють у Де Ес Ен Ес.
Зараз тривають роботи як на нижніх, так і на верхніх поверхах, на рівні п'ятого поверху. Також працюють і в підвальному приміщенні, тому що багато поверхів пішло туди вниз в підвал.
Сергій і його донька серед тих, кому тієї страшної ночі вдалося вижити. Чоловік до останнього сподівався побачити живими дружину і новонародженого сина Тимофія.
С обоих сторон комнаты провалились, спальня э, и зал. А вот это вот три этажа, видите, детская осталась. Это очень, очень тяжело, я еще до конца, наверное, не осознав, не осознаю.
Вчора, через шістнадцять годин пошуків, рятувальники дістали з-під завалів тіла його дружини і сина.
Очень страшно. Последствия видны. Так мы чем могли, помогли. Все ужасно, все страшно. Бедные люди, все, что можно сказать, погибшие, конечно, вообще.
На місці працюють психологи Де Ес Ен Ес, кінологи. Розгорнуто сім пунктів обігріву. До них звертається вже понад сто чоловік, які можуть попоїсти, можуть погрітися, можуть підзарядити телефони.
Пошуково-рятувальні роботи тривають безперервно вже другу добу. Задіяні понад двісті людей – рятувальники, поліцейські та комунальники. До постраждалої багатоповерхівки одесити несуть квіти й іграшки.
Треба, щоб всі бачили це і знали це. І мовчати не можна, бо вони нам ніхто, вони нам не родичі, не брати, ніхто. І моя дитина должна знати це. І вона знає, що це агресор.
У ніч проти другого березня росіяни випустили по Одещині вісім ударних безпілотників. Сім наші сили П П О збили, однак один дрон влучив у дев'ятиповерхівку у спальному районі Одеси. Зруйновано цілий під'їзд, а це вісімнадцять квартир. Генпрокуратура розпочала розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни.
Ми не тільки маємо притягати до відповідальності всіх, хто це скоїв, починаючи від того, хто виконав злочинний наказ, І завершуючи тим, хто ці накази віддавав.
У силах оборони Півдня наголошують, росіяни і далі підступно тероризують мирне населення. Для цього змінюють тактику і намагаються обійти системи П П О.
Ми фіксуємо спроби ворога запускати дрони на дуже низьких висотах. Це певною мірою відводить від систем протиповітряної оборони, ускладнює виявлення їх.
Не виключено, зазначають фахівці, що цього разу окупанти могли застосувати модифіковані ударні безпілотники з посиленою бойовою частиною. Тож українців вкотре закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.